Менсфілд Парк. Джейн Остен. Розділ другий. Дівчинка здійснила свою довгу подорож без будь-яких пригод. А в Нортгемптоні її зустріла місіс Норріс, що пишалася покладеним на неї обов'язком – привітати племінницю, познайомити з рідними і довірити її їхнім турботам. Фанні Прайс щойно виповнилося десять років. І хоча при першому знайомстві її зовнішність не зачарувала родичів, проте й не викликала у них неприязні. Вона була маленька для своїх років, личко мала бліде і його риси не вражали красою. Дуже сором'язлива і боязка, вона лякалася, коли на неї звертали увагу, але її поведінка, хоч і трохи дикувата, не була вульгарною, голос звучав м'яко і ніжно, і коли вона говорила, в ній з'являлося щось напрочуд привабливе. Сер Томас і леді Бертрам зустріли її дуже привітно. Сер Томас, вирішивши, що її треба трохи підбадьорити, намагався бути з нею якомога люб'язнішим, але наразився на мовчазну відчуженість. Зате леді Бертрам, хоч старання її були значно менші, і на кожні десять слів свого чоловіка ледве вимовляла одне, самою лише лагідною усмішкою завоювала прихильність дівчинки. Діти всі були вдома і радісно, без жодних вагань, кинулись вітати свою нову родичку. Принаймні це стосувалося хлопців, які сімнадцяти-шістнадцяти років, високі і дужі, як для свого віку, в очах малої кузини були справжнім взірцем чоловічої краси. Дівчата ж спершу трохи знітились, молодші від братів, вони відчули деякий шанобливий острах перед батьком, що з такої нагоди звернувся до них з урочистою строгістю. Але вони надто звикли бути в товаристві і чути компліменти з усіх боків, тому природна сором'язливість не була їм властива, а знічення кузини додало їм сміливості, і майже відразу вони взялися спокійно розглядати її лице та сукню. Це була прекрасна сім'я. Сини вдалися непогані на вроду, а доньки – справжніми красунями. Всі вони мали високий зріст, міцну статуру і відрізнялися від кузини не тільки зовнішністю, але й поведінкою, що свідчила про бездоганне виховання. Мабуть, нікому й на думку б не спало, що дівчатка майже однолітки. Насправді ж між молодшою сестрою та Фанні було лише два роки різниці. Джулії Бертрам було дванадцять, а Марії на рік більше. Маленька гостя почувалася дуже нещасною. Вона боялася всіх, соромилася сама себе і сумувала за рідною домівкою, яку покинула. Тому вона не сміла навіть підвести очей і говорила ледь чутно або крізь сльози.
Місіс Норріс усю дорогу з Нортгемптону втовкмачувала дівчинці, яке щастя випало на її долю, і як вона мусить бути вдячна, і як добре має поводитись. І тепер дитина потерпала ще й від усвідомлення того, як це негарно з її боку бути нещасною. Втома від довгої подорожі також далася взнаки, і доброзичлива поблажливість сера Томаса, і невпинні віщування місіс Норріс, що дівчинка добре поводитиметься, були марні. Даремно леді Бертрам усміхалася їй і посадила її на канапі поруч з собою і мопсом. Навіть пиріг з агрусом її не втішив. Вона й шматочка не проковтнула, як знов зайшлась у плачі, і, вирішивши, що дитині потрібно як слід відпочити, її вклали до ліжка і залишили виплакувати своє горе на самоті. Початок не вельми втішний, зауважила місіс Норріс, коли Фанні вийшла з кімнати. Після всього, що я говорила їй дорогою, я гадала, вона поведеться краще. Я пояснила їй, як багато залежить від враження, яке вона справить при першому знайомстві. Мені дуже хотілося б, щоб вона не була такою похмурою, як її бідна матінка. Та будемо до неї поблажливі. Зрештою, вона ще зовсім дитя, і не можна ж її звинувачити, що вона сумує за рідною домівкою, хоч який та все ж то був її дім. І вона ще не може зрозуміти, яка щаслива зміна сталася в її житті, але, звичайно, всьому є своя межа. Проте збігло набагато більше часу, ніж сподівалася місіс Норріс, перш ніж Фанні звикла до Менсфілд-парку і розлуки з усім, що було їй дороге. Вона мала надто чутливу душу і надто відчувала, як мало розуміють її ті, хто був тепер поряд з нею. Ніхто не виявляв до неї зловмисної жорстокості, але ніхто і не полишив заради неї своїх справ. Наступного дня дівчаток звільнили від занять, щоб вони могли краще познайомитись зі своєю кузиною і чимось її розважити. Але цей день не став початком їхньої дружби. Обидві міс Бертрам розчарувалися в дівчинці, дізнавшись, що в неї всього лише дві стрічки і що вона ніколи не вчила французької, а побачивши, що її не вражає майстерність, з якою вони зіграли для неї дует на фортепіано, вона зовсім стала їм нецікавою. І, тицьнувши їй кілька своїх іграшок, які полюбляли найменше, дівчата залишили її саму і взялися до своєї улюбленої забавки, стали робити паперові квіти, тобто переводити ні на що золотий папір.
І поруч із кузинами, і в класній кімнаті, і у вітальні, і в парку, усюди Фанні відчувала себе покинутою. Всього полохалася, усюди й в усіх бачила щось загрозливе. Вона боялася мовчання леді Бертрам і суворого погляду сера Томаса, а напучування місіс Норріс навіювали на неї жах. Її старші кузини дошкуляли їй зауваженнями щодо її малого зросту і сором'язливості. Міс Лі дивувалася з її невігластва, а служниць смішив її одяг. І до цих прикрощів додавалася ще й гіркота розлуки з братами та сестрами, для кого вона була й подругою, і вчителькою, і нянькою. І її мале серденько стискалося в болючій журбі. Велична розкіш будинку захоплювала її, але не могла звеселити. Кімнати були завеликі, щоб вона могла почуватися в них вільно. Хоч би до чого вона торкалася, їй ставало лячно, щоб, бува, чогось не розбити, не поламати. Вона ходила по домі тихенько, завжди немов би чимось перестрашена, і дуже часто тікала до своєї кімнати, щоб виплакатися на самоті. І ця дівчинка, про яку вечорами, коли вона йшла спати, говорили, що вона, здається, справді розуміє, як їй пощастило, щовечора плакала у ліжку. Так минув тиждень, і з її скромної непоказної поведінки неможливо було щось запідозрити, поки одного ранку її кузен Едмунд, молодший з двох синів, не побачив, що вона гірко плаче на сходах. «Люба моя кузино», – сказав він з усією делікатністю, що була притаманна його благородній вдачі, – «що сталося?» І, сівши з нею поруч на сходинці, він намагався побороти її знічення, викликане тим, що її захопили зненацька, і вмовляв її сказати відверто, в чому річ. Може, вона не здужає? Чи хтось на неї розгнівався, чи вона посварилася з Марією і Джулією? А може, вона не зрозуміла чогось у навчанні? Якщо так, він радо усе пояснить. Чи може він якось її втішити, чи щось зробити для неї? Довгий час він не міг добитись будь-якої відповіді, окрім ні-ні, нічого, ні дякую. Але він наполягав. І лише коли завів розмову про її рідну домівку, а вона розплакалася ще дужче, він збагнув, у чим причина її страждань. Він спробував її втішити. «Ти сумуєш за мамою, люба Фанні», – сказав він, – «і це значить, що ти добра дівчинка. Та пам'ятай, що ти зараз у своїх рідних, у друзів, і вони тебе всі люблять, і всі хочуть, щоб ти була щаслива. Ходімо до парку, і ти розкажеш мені про своїх братів і сестер».
Під час подальшої розмови він дізнався, що хоч усі брати і сестри були дорогі дівчинці, одного з них вона любила найдужче. То був Вільям. Про нього вона найчастіше згадувала, за ним скучила найдужче. Вільям, старший брат, на рік старший від неї, був її незмінним супутником і справжнім другом. Він завжди заступався за неї перед матір'ю, у якої він був улюбленцем. Вільям не хотів, щоб вона їхала з дому, він казав, що буде дуже-дуже сумувати за нею. Але ж він, мабуть, писатиме тебе листи? Так, він обіцяв, але сказав, нехай вона напише першою. І коли ж ти напишеш? Вона похнюпилася і непевно відповіла, що не знає, в неї немає паперу. Ну, якщо лише в цьому справа, я тобі дам папір і все письмове приладдя, і можеш писати свого листа, коли захочеш. Ти ж будеш рада, якщо зможеш написати братові? Так, дуже. Тоді давай владнаємо це зараз. Ходімо до вітальні, там все є, і ніхто нам не заважатиме. Але, кузене, а як лист потрапить на пошту? Не турбуйся, я про це подбаю. Його відішлють з іншими листами. Твій дядечко сплатить за нього, і для Вільяма це нічого не коштуватиме. Дядечко, повторила Фанні, налякано позирнувши на нього. Так, коли ти напишеш листа, я віднесу його батькові, він його оплатить заздалегідь. Фанні такий намір здався надто зухвалим, але вона не могла опиратися спокусі. Вони пішли до вітальні, і Едмунд дістав папір і розлінував його так сумлінно, як це зробив би, мабуть, її брат, хіба що трохи акуратніше. Він сидів із Фанні, поки вона писала, і підстригував їй олівця, і підказував, як правильно писати слова. До того ж він виказав ще й дружні почуття до її брата, і це втішило її найдужче. Він власноруч приписав кілька рядків добрих побажань для Вільяма і вклав у конверт півгінеї. Фанні охопили такі почуття, що вона, здавалося, просто не зможе їх висловити, але вираз її обличчя і кілька простих слів подяки сказали Едмундові все. І він, відчувши її вдячність і захоплення, ще більше зацікавився дівчинкою. Він продовжував говорити з Фанні і з усього сказаного зрозумів, що вона має щире серце і бажає чинити тільки добро. І це переконало його в тому, що вона потребує особливої уваги через несподівану зміну, яка сталася в її житті, та через свою природну сором'язливість. Досі він ніколи не кривдив її зумисне, але зараз відчував, що цього мало, їй потрібні ласки й турбота. Тому він намагався розвіяти її страхи та давав їй добрі поради. Наприклад, гратися з Марією і Джулією і бути веселішою.
Від того дня Фанні почувалась спокійно. Вона зрозуміла, що тепер у неї є справжній друг, і доброта кузена Едмунда спонукала її бути привітнішою з усіма іншими родичами. Дім перестав здаватись їй таким дивним, а люди довкола такими ворожими. І навіть якщо вона ще не повністю позбулася страху перед деякими з них, то принаймні краще їх пізнавала і намагалася призвичаїтись до їхньої поведінки. Певна простакуватість її манер, що спершу непокоїла родичів, а найдужче її саму, безслідно зникла, як і слід було того очікувати. І вона вже не боялася дядька, не здригалася, почувши голос тітоньки Норріс. З кузинами вона також потроху заприятелювала, хоч вони загалом і не вважали її гідною свого товариства, бо різнилися з нею віком і силою, та в їхніх забавках часом був потрібен хтось третій. Особливо, якщо цей третій мав таку поступливу вдачу. І коли тітонька розпитувала їх про її вади, чи брат Едмунд просив їх бути добрими до кузини, вони визнавали, що Фанні досить приємна. Едмунд став її вірним другом, а щодо Тома, то він її не ображав, хіба що часом покепкує з неї. Та сімнадцятирічний хлопець не може сприймати всерйоз десятирічну дитину. Він тільки настав на порозі дорослого життя, сповнений молодечої наснаги, і, усвідомлюючи власні права старшого сина, він поводився так, наче був народжений тринькати гроші і насолоджуватися всім життєвими втіхами. Його прихильність до кузини цілком відповідала його становищу і правам. Іноді він робив їй гарні подарунки, а як, бува, заманеться, міг з неї трохи покпити. Коли настрій дівчинки покращав і ліпшою стала поведінка, сер Томас і місіс Норріс остаточно впевнилися в тому, що справді її ощасливили. І невдовзі вони вирішили, що дитина хоч і не вельми розумна, проте має погідливу вдачу і не завдаватиме їм зайвих клопотів. Не лише вони так низько оцінювали її розумові здібності. Фанні справді вміла тільки читати і писати, а більше її не навчили нічого. І кузини, бачачи її невігластво в тих предметах, які вивчали змалку, вважали її безнадійно нездарною. Перші два чи три тижні вони щонедень розповідали у вітальні про її похибки. «Люба матусю, ти тільки уяви собі, кузина не може нічого показати на мапі Європи, не знає навіть головних річок Росії, про Малу Азію вона й не чула. Або вона не знає, яка різниця між акварельними фарбами та кольоровими олівцями. Ти коли-небудь чула про таку тупість?»
Дорогенькі мої, розважливо казала тітонька, а вже ж це дуже прикро, та вам не слід чекати, щоб усі були такі розумні та здібні, як ви. Але ж, тітонько, вона справді така неосвічена. Знаєте, вчора ввечері ми її спитали, як можна звідси дістатись до Ірландії, і вона сказала через острів Вайт. Вона тільки й думає, що про цей острів Вайт, і називає його просто острів, так, наче немає на світі інших островів. Мені, наприклад, було б соромно так нічого не знати, навіть коли я була набагато молодша за неї. Я вже і не пам'ятаю, відколи мені відомо все те, в чому вона досі нічого не тямить. Ми ж, тітонька, вже так давно знаємо всіх королів, які були в Англії, і коли вони правили, і всі важливі події, що про них відбувалися. Ну, звісно ж, додала її сестра, і римських імператорів усіх знаємо, ще з Северина. Я вже не кажу про давню міфологію, і метали, і неметали, і планети, і видатних філософів. Так, мої любі, але ж і пам'ять у вас просто дар Божий. А у вашої бідної кузини її, певно, зовсім немає. Пам'ять у людей різна, як і все інше. І тому вам слід бути поблажливими до кузини і жаліти її за те, що їй бракує здібностей. І пам'ятайте, якщо ви такі розумні і навчання дається вам легко, ви мусите бути скромнішими. Бо хоч скільки ви знаєте зараз, та вам ще треба вчитись і вчитись. Так, звісно, до сімнадцяти років. Та дайте я ще розповім вам про Фанні. Така вона чудна і дурненька. Знаєте, вона каже, що не хоче вчитися ні музиці, ні малюванню. Щиро кажучи, моя люба, це справді дуже дивно і свідчить про те, як мало в ній здібності й бажання вчитись. Але, якщо все зважити, це навіть краще. Бо хоч ви і знаєте, що завдяки мені ваші тато і мама люб'язно погодились виховувати її разом з вами, їй зовсім не треба бути такою ж освіченою, як ви. Навпаки, бажано, щоб між вами завжди вчувалася відмінність. За допомогою подібних напучувань місіс Норріс намагалася прищепити своїм племінницям належний спосіб думок. І не дивно, що їм, попри всі їхні здібності та ранню освіченість, вочевидь бракувало тих чеснот, що трапляються рідше, схильності до самопізнання, душевного благородства і людяності. Виховання, яке вони отримали, не торкнулося їхньої вдачі. Сер Томас не знав, що їм потрібно насправді, він був люблячим батьком, але не звик відверто виявляти свою любов, і його стримана манера поводитись застерігала від цього і дітей.
Що ж до леді Бертрам, то вона анітрохи не цікавилася вихованням своїх доньок. У неї бракувало часу на подібні речі. Ця жінка проводила своє життя на канапі. Сиділа на ній годинами, ошатно вбрана, з яким-небудь нікчемним і негарним вишиванням у руках, і набагато більше думала про свого мопсика, ніж про дітей. Але ставилась до них дуже поблажливо, якщо вони нічим її не засмучували, і у всіх важливих справах керувалася вказівками сера Томаса, а у дрібніших клопотах – порадами своєї сестри. Якби навіть у неї було більше вільного часу, вона навряд чи б вважала за потрібне приділити його донькам. Вони перебували під наглядом гувернантки, мали прекрасних вчителів, чого ж ще бажати? А що Фанні така нетямуща? Одне можу сказати, це дуже прикро, але деяким людям справді судилося бути дурними. Тож Фанні лишається тільки старатися щосили, більше тут нічого не вдієш. І як на те, хоч дівчинка й тупувата, у ній нема нічого поганого, вона завжди готова прислужитися, тільки загадаєш їй щось подати чи принести, біжить тої ж миті. Невігластво й боязка вдача не завадили Фанні звикнути до Менсфілд-парку і полюбити його майже як рідний дім. І серед кузин та кузенів їй велося не так уже й погано. Марія і Джулія не були насправді лихими. І хоч вони часом поводилися з нею надто зверхньо, вона була такої невисокої думки про себе, що не відчувала образи. Десь о тій порі, коли Фанні увійшла в сім'ю, леді Бертрам через легку недугу та непереборні лінощі відмовилася від будинку в Лондоні, де раніше проводила кожну весну, і оселилася в передмісті, даючи серові Томасу можливість виконувати його обов'язки в парламенті і жити з більшим чи то меншим комфортом, спричиненим її відсутністю. Обидві міс Бертрам продовжували розвивати свою пам'ять, грали дуети на фортепіано і росли справжніми красунями. І батька вельми втішало, що і їхня зовнішність, і поведінка, і здібності цілком відповідають його чистолюбним сподіванням. Старший син виріс легковажним гультіпакою і вже встиг завдати батькові чимало клопотів, але інші діти мали стати для нього справжньою розрадою. Доньки нічим не заплямують ім'я Бертрам, поки його носитимуть, і, безперечно, позбудуться цього імені лише заради того шлюбу, який поріднить їхню сім'ю з одним із шляхетних родів. А характер Едмунда, його розважливі міркування і потяг до справедливості мають принести користь, пошану і щастя і йому, і всім його рідним. Він готувався стати священником. Посеред турбот і радощів, пов'язаних із власними дітьми, сер Томас не забував і про дітей місіс Прайс.
Він робив для них усе, що міг, не шкодував грошей на їхню освіту, а коли хлопці виросли, допоміг їм влаштуватись у житті. І Фанні, дарма що розлучена з сім'єю, щиро раділа будь-якій звістці про благотворні зміни у становищі її родичів. Одного разу, лише один раз упродовж багатьох років, їй пощастило побачити Вільяма. З іншими ж вона ніколи не бачилася, і вони начебто й не чекали, що вона колись до них приїде, бодай навіть у гості. Здавалося, вдома про неї забули. Але Вільяма, що невдовзі після її від'їзду вирішив стати моряком, запросили перед його виходом у море провести тиждень із сестрою в Нортгемптоні. Можна собі уявити і бурхливу радість зустрічі, і ніжну прихильність, яку вони виявляли один до одного під час веселих розваг і серйозних розмов, і піднесений настрій хлопця в цю вирішальну життєву мить, і смуток його сестри, коли він нарешті поїхав. На щастя, його візит до Менсфілд-парку припав на різдвяні свята, і дівчинка могла шукати розради в кузена Едмунда. А він змалював їй такі чудові картини майбутнього, яке чекало Вільяма, що Фанні помалу заспокоїлася і визнала необхідність їхньої розлуки. Їй ніколи не доводилось розчаруватися в дружбі Едмунда. Коли він закінчив Ітон і перейшов до Оксфорду, ця зміна не погіршила його доброї вдачі, а лише дала більшу змогу її виявляти. Не хизуючись тим, що він робить для Фанні більше будь-кого, і без жодного остраху, що робить забагато, він сумлінно дбав про дівчинку і уважно ставився до її почуттів, прагнучи, щоб її душевні чесноти були гідно оцінені, і допомагав їй позбутися невпевненості в собі, яка заважала їх виявленню. Він давав їй поради, втішав її та відбадьорував. Усі інші мало на неї зважали. І сама лише підтримка Едмунда не могла привернути до Фанні їхню увагу, але його прихильність була надзвичайно важлива для неї з іншої причини. Це заохочувало її розвивати свої здібності і отримувати насолоду від здобутих знань. Він бачив, що його кузина розумна дівчинка, до того ж допитлива і сповнена любові до читання, яке належним чином скеровано вже саме по собі є освітою. Міс Лі навчала їй французької і слухала, як вона читає свій щоденний урок з історії. Але Едмунд давав їй книги, що чарували її в годину дозвілля, і допомагав їй виробити вірні смаки та спосіб думок. Читання було тим паче корисним для неї, що Едмунд завжди обговорював з нею прочитане, а його похвала надавала книгам ще більшої принади. У відповідь на таку турботу Фанні любила його більше за всіх на світі, окрім Вільяма. Її серце було поділено між ними двома.